Всім доброго серпневого дня! Ось поступово звільняються огородні площі від основних культур, тому саме час приділити увагу сидерації. Отже, що таке сидерати? Сидерати – це рослини, які вирощуються для закладення в ґрунт ще в зеленому стані. Закладені в ґрунт рослинні залишки поступово перетворюються на масу зеленого гною, який збільшує та покращує зміст органічних речовин у ґрунті. Сидерати можна використовувати як мульчу. Покриваючи землю, сидерати покращують структуру ґрунту, також успішно використовуються для покращення родючості ґрунту, завдяки чому знижують обсяги внесення хімікатів і мінімізується їхній негативний вплив на довкілля та людину. Також сидерати запобігають ерозії ґрунту та вимиванню поживних речовин, пригнічують зростання бур'янів. Для себе ми ось обрали дайкон. Буде у нас насіння віки ярої, насіння фацелії, а також суданка. Також можна використовувати і насіння гірчиці, але оскільки ми садимо капусту, то не хочеться давати лишню поживу для білокрилки, і саме гірчицю ми не будемо вносити. Зазвичай сидерати висаджують перед садінням основної культури або після збирання врожаю. Практикують одночасне вирощування сидератів з іншими городніми культурами. В такому разі їх висаджують у міжряддя основних культур та на вивільнених ділянках. Для цього краще використовувати низькорослі рослини, які не затінятимуть основні культури. На думку фахівців, для висівання восени найкраще підходять віка звичайна, бобівник трилистий, жито, гірчиця, фацелія, польові боби, гречка, райграс, кукіль. Зимові сидерати забезпечують ґрунтовий покрив узимку та запобігають ерозії ґрунту. Ось такі шпарини має наш ґрунт, тому треба його трошечки реструктуризувати за допомогою дайкону. Спеціально обрали дайкон, який виростає до шістдесяти сантиметрів у глиб. І на днях у нас обіцяють дощик, тому поспішаємо розкидати насіннячко для того, щоб наші сидерати зійшли своєчасно та зробили свою користь. Сидерати належать до природних добрив, які вкрай важливі для органічного землеробства. Середня кількість азоту, накопичена такими культурами, може повністю замінити мінеральні добрива. Рослинні залишки годують ґрунт азотом, а зростаючі рослини насичують фосфором, залізом, калієм та кальцієм. Застосування сидератів з глибокою кореневою системою знижує щільність ґрунту, це сприяє кращому проникненню та отриманню кисню та вологи. До наших сидератів також ми змогли придбати насіння льону.
та е, насіння гречки. Сидеральні культури розростаються швидко та інтенсивно, їхній густий покрив запобігає розвитку бур'янів, оскільки вони не отримують достатню кількість сонячного світла та поживних речовин. Тому боротьба з бур'янами сидерати є єдиним таким ефективним заходом біологічного контролю без застосування гербіцидів. Існує сім видів сидератів – це бобові, злакові, капустяні, гідрофільні, айстрові, гречкові і щирицеві. Вибір сидератів залежить від їх властивостей, термінів сівби, типу ґрунту, порядку чергування культур у процесі сівозміни. Бобові насичують ґрунт азотом, а також трошки розпушують його. Основні переваги злакових – мочкувата коренева система, високий вміст білків, калію, а також здатність зростати практично в будь-якому типі ґрунту. Капустяні сидерати, окрім потужних коренів, ще й відомі своїми фітосанітарними властивостями. Вони є відмінним джерелом органічних поживних речовин. А ось цікаво, гідрофільні культури, такі як фацелія, вони у, дуже ефективні у боротьбі з нематодою. Також фацелія швидко розростається та невибаглива до умов вирощування. Вона відноситься до холодостійких сидератів та здатна розвивати навіть при дефіциті сонячного світла. Гречка – це єдиний представник гречаних сидератів. Вона знижує рівень кислотності ґрунту, покращує його структуру та допомагає відновити запаси калію та фосфору. Для посилення ефекту іноді використовують одразу декілька видів рослин, так як зробили це ми, зробили суміш. І ось прийшов обіцяний дощик. Зараз перевіримо, скільки опадів у нас випало. І наш стаканчик показав майже двадцять дев'ять міліметрів. Це чудовий результат, тому наші сидерати обов'язково повинні взійти і зробити свою корисну дію. І ось ми вже бачимо, що наші сидерати повсходили, навіть вже трошки проросли. Минув майже тиждень після дощику, ми сюди не виходили, не дивилися, і сьогодні разом з сидератами насіялася і звичайна щириця, але думаємо, що наші сидерати переженуть бур'яни, трошки їх приглушать, і все ж таки нам вдасться трошки збагатити та розрихлити наш ґрунт. Пишіть в коментарях, чи ви висіваєте сидерати після отримання врожаю, як і чим збагачуєте ваш ґрунт.
Дуже сподіваємося, що сьогоднішня інформація була для вас корисною та цікавою. Тому, будь ласка, підтримуйте наш канал лайками, пишіть коментарі, а ми будемо і надалі ділитися з вами цікавою інформацією, своїми якби вчинками, що ми робимо на городі, і давати, можливо, поради, комусь вони знадобляться і стануть у нагоді. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей в новому відео.